Рятувальники в Туреччині та Сирії працюють удень і вночі, бо шанси знайти людей живими зменшуються щомиті. У неділю в місті Кахраманмараш пошукова група із Сальвадору витягла живими жінку та дитину. Вони пробули під завалами майже тиждень. В обох країнах разом кількість загиблих уже більша, ніж 33 тисячі, і вона зростатиме, бо тисячі людей, які раніше нічого не знають про долю своїх родичів. У турецькому місті Ельбістан руйнування приголомшливі. Поки екскаватори розгрібають уламки, які раніше були будинками, люди в повному розпачі.
İyiyim, kötü.
Тут залишилося все, що в нас було, і добре, і погане. Навіть мої діти тепер плачуть, вони кажуть, що все пропало, усі наші спогади зруйновано.
Цей чоловік утратив 15 родичів, зокрема дядька та племінників. Залишилося тільки це кошеня.
Кіт під час землетрусу був у моєму магазині. Дякую поліціянтам. Знайшли. Фото кота надіслали після того, як його виявили та привезли сюди з магазину.
Багато хто втратив бізнес, роботу, житло та все майно.
Мій магазин повністю зруйнований, дім повністю зруйнований. Ще був склад, його теж немає. Тепер я нічого не маю. Усе пропало, а ми опинилися на вулиці.
Люди живуть у тимчасових притулках. Президент обіцяє всіх розселити, але поки що головне – розібрати завали.
Це був незвичайний землетрус. Дороги зруйновано, будинки впали, жодного будинку не лишилося. З лиця землі стерло цілі міста. Їжа поки що є, але хто знає, як ми житимемо далі.
Утім, багато рятувальних операцій уже призупинили, бо, як вважають, провести тиждень під завалами й вижити неможливо. Багатьох, хто досі чекає біля уламків, такі новини дуже засмутили.
Ми самі вибралися, нам допоміг один сирієць. Ми вижили, але наша сім'я ще під завалами. Моя мама та сестра досі там, ми на них чекаємо.
Це найбільш смертоносний землетрус у Туреччині з 1939 року. Лихо також посіло шосте місце серед найбільш смертоносних у світі в цьому столітті.